Так, робота потихеньку йде. Вже верх я весь зашив. Повністю все пообварував сплошним швом, щоб не летіла земля. Не люблю, коли земля зверху. І зараз з жесті така, як десь півторачка, не знаю. Вигинаю, треба ще на низ і звариться, буде така <clears throat> кришка. І все, і останеться, виходить, тільки задню шторку зробити і цепляти ножі, ну і покрасити. А так все готово вже. Так, обробив від ржавчини. Якесь таке К два антикор. Перетворювач іржі. Ну, десь нуль сім пішло мені. Ну, так добре змочив, що з неї аж капає. Все, будемо бачити далі, що там воно буде. Так, пішов процес ґрунтування. Грунтовка я брав автомобільну, ну і краска автомобільна. Автотрейд. Такий краскопульт, коротше, мене. В общем так, низ загрунтований. Зараз на бистру це нітро грунтовка і краска. Зараз трошки підвітриться. Перевертаю на цю сторону і будемо вже обіжирювати там ту чистову сторону лице і ґрунтувати. Так, загрунтував. Ну, вона вже підхопила. Ще не, не суха. Сонечко якраз світить. Сохне. Чи щось світло пропало. Добре, що хоч докрасив. Так, хлопці, перший слой є у нас. Чекаю, щоб підхопив. І тоді ще раз пройдусь. Звісно, не так, як <clears throat> Вадіка в татовому гаражі. Я тут нічого не вишпаклював і просто метал від іржі обробив, вичистив, погрунтував автомобільним ґрунтом акриловим і теж акрилова краска. Зараз дивимося, що там за однокомпонентна краска. Ой, би ще одною такою десь з нею стикатися, то я б ще знайшов би де і що. В общем, ладно. Кому цікаво, може дивитися. Це колір. От зараз на даний момент. Ну, підбирав приблизно під сажалку. Ну, вроді мені кажеться, що схожий. Ну, понятно, цей ще блящить, як то каже, він ще чуть-чуть потускліє.
Ну, а так вроді колір похожий. Ну, звісно, бляха, тут вже жовто не вистачає. Будемо бачити, звісно, не хотілося накуповувати красок, бо вроді, грубо говоря, це ж не то, що там якась техніка, вже не знати яка. Саморобна грунтофреза. Але теж хочеться, щоб не облазила дуже сильно, як то кажуть. Плуг. Плуг в мене вон лежить отакого кольору, тут не обращайте внимання, бо в мене тут все зараз на купі. Але плуг теж не покрашений дуже паршиво, дуже обдертий, немає ні ґрунтовки, нічого. Може, я його ще теж, як то кажуть, чухну, де буде облазити. <clears throat> Загрунтую і перекрашу, ну, не знаю, буде видно. Поки, в общем, фреза і там ще по тракторцеві та деякі мілочовки вал отбора мощності включення переробити. В общем, якось все. Покрасив я вже в два слоя. Такий результат. Ну, грубо говоря, лучше, ніж по мазком і алкідною краскою, це однозначно. Все красив, кроме тільки мене вал погрунтований і дно під ним теж просто погрунтоване, все. Ну, не бачу смисла там взагалі красити, виходить. Все, хай сохне. Ще мають мені брезент. Там е, знайомий достати назад на борт. На шторку, будемо казати так. Не борт, а шторку. Поки результат такий. Все, ставимо лайки, кому понравилося, підписуємося на канал. Буду дуже вдячний.